Як захиститися від повторної мобілізації військовослужбовцям, які вже звільнені з військової служби за сімейними обставинами, зокрема через інвалідність дружини або інвалідність першої чи другої групи батьків військовослужбовця? По факту, єдиним дієвим механізмом і належним документом, який може це підтвердити, є судове рішення, оскільки будь-яких інших документів по закону не існує. Тому повністю достатнім є отримання судового рішення, яке доводить дві обставини. Перше, що військовослужбовець утримує інваліда першої, другої групи батьків або першої, другої, третьої групи дружини, та другу обставину, що відсутні інші особи, які за законом зобов'язані утримувати даних особу інваліда. У разі необхідності надання юридичної допомоги для підготовки відповідних заяв до суду звертайтеся до нашого адвокатського об'єднання. Контакти всі є в шапці профілю.